Дівчата, всіх вітаю на своєму каналі. Сподіваюсь, мене добре чути, оскільки я спеціально зарядила свій мікрофон. Сьогодні в нас перше липня, з чим я вас також вітаю. І я після двохмісячної паузи знов повертаюсь до каналу. За ці два місяці багато чого в мене відбулося. Я займалася активно пошуком роботи. В мене склалося декілька співбесід з німецькими роботодавцями. Перелік цих компаній я вам напишу в описі до цього відео. А зараз хочу трошки з вами побалакати про свої враження та досягнення з цих співбесід. До речі, одна зі співбесід відбулася прямо сьогодні, об одинадцятій годині ранку, першого липня в мене. Це була співбесіда в телефонному форматі, і це була компанія Рамеда. Рамеда – це міжнародного рівня компанія. Її один з філіалів розташований в Мюншвіц, це рука Войтенбергу, де я зараз проживаю. Ось і зі мною спілкувалася дуже приємна жінка. Вона сама, як я розумію, російськомовна жіночка, але це залишаємо поза кадром, це мої спостереження в інтернеті, скажімо так. Ось з нею ми, звичайно, спілкувалися німецькою мовою, як і прийнято в Німеччині. Я подавала свою кандидатуру на працівника з клієнтами. Ось, тобто ця вакансія включає в себе багато спілкування на німецькій мові з німецькими клієнтами цієї компанії, конкретно цього філіалу в Мюншвіц. Ось це телефонний формат розмов, це імейл переписки та пошта. Так, тут у Німеччині багато, багато часу та зусиль компанії приділяють поштовим послугам, які направлені на клієнтів. І так, всі ці папери, якісь рахунки і таке інше, це все також за допомогою реальної пошти, які це листи, які кладуть клієнтам компанії в поштові скриньки реальні, де вони проживають. Ну і таким чином теж і проходить спілкування компанії з клієнтами. Це один зі шляхів цього спілкування.
І я маю надію, що в мене, можливо, буде організований один пробний день. Німецькою це Probetag, це чотири години робочі, які, можливо, вже відбудуться наступного тижня. Ось поки що сьогодні пройшла успішно співбесіда телефонна з цією ейч ар-спеціалісткою, і я чекаю на результати до кінця цього тижня. А сьогодні в нас тільки початок тижня, тож отак. І а, ще нещодавно я, а, ну, як нещодавно, десь а, на початку а, червня це було, а, я їздила до а, стоматологічної практики в, в інше місто, це Бад Лобенштайн місто. Там є праксис зубного лікаря, стоматолога. Я проходила очну співбесіду з ним на позицію адміністраторки його праксису. Ось це кабінет стоматологічний. І я чекала майже місяць відповіді. Вчора надійшла відповідь, що, на жаль, обрали іншу Bewerberin, тобто іншу особу, яка теж подалася на цю вакансію. Це мене трохи засмутило, звичайно, адже я також мала шанси пройти на цю посаду. Але я гадаю, тут зіграло ключову роль те, що я не мала ем, потрібного досвіду саме на цій позиції. Ось, і також моя німецька все ж таки не є вільна, така там на рівні, знаєте, це один, це два, що наразі необхідно саме у цій практиці. І цей лікар-стоматолог розповів мені щодо складнощів, які можуть виникнути в процесі спілкування. Він бачив цей момент саме як труднощі. Я ж бачила, що це все можливо, але мені треба почати. Почати спілкуватися, якщо кожного дня активно спілкуватися німецькою з носіями цієї мови. Бачите, як сонечко гарно сьогодні, спеціально не хочу вирівнювати освітлення, хочу, щоб а, саме ось так було. А, трохи літнього сонечка а, в камеру. І а, Щодо складнощів, тобто він не поборов ці складнощі, він все ж таки, як я розумію, залишився при своїй думці щодо мовних моїх навичок. Ну, якось так. Мені шкода насправді, оскільки ця вакансія дійсно мала би для мене прогрес, мовний прогрес, який мені необхідний на сьогодні, але ж так вже склалося. Ще я подавалася, це було ще в квітні місяці, я подавала свою кандидатуру в Кьоніц Порцелян. Це також міжнародного рівня компанія, яка виробляє посуд, порцеляновий посуд, ось і поширює його продажі як на території Німеччини, так і за її територіями в інших країнах. Там я мала честь спілкуватися з самим основателем, організатором цього всього процесу. Ось він вже не молодий чоловік. Ми спілкувалися також в режимі онлайн, але це було відеоспілкування і були деякі технічні труднощі щодо підключення, щоб чути один одного, але все це вдалося подолати. Ось, і його смутила, засмутила його наприкінці нашої бесіди моя англійська. Насправді моя англійська була краще, коли я проживала в Україні до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І вона також ще проявила себе, моя англійська, коли я приїхала до Німеччини в дві тисячі двадцять другому році, в березні того року. На, на початку я спілкувалася з німецькою родиною, яка нам дуже допомагала, в якої ми проживали перший час саме англійською мовою. Вони мене розуміли, я їх розуміла. Але потім я якось поглибилася в вивчення німецької, і до сьогоднішнього дня я вже майже забула. Ну як, я можу щось прочитати англійською, ще в пам'яті вспливають деякі слова, там речення, але це не та англійська, яка потрібна для роботи в міжнародній компанії з клієнтами. На жаль, в мене зараз немає фінансів і немає стільки мотивації, я б сказала, щоб паралельно вчити англійську разом з німецькою. Я якось все ж таки роблю акцент зараз на німецькій мові, але англійська, дедалі я шукаю, То я розумію, що англійська в компаніях міжнародного рівня все ж таки є доволі важливою і потрібною. І ось я зараз розмишляю над цим питанням, як краще мені бути, чи зупинитися на національній компанії, яка не потребує англійської взагалі, достатньо німецької мови буде, або ж якщо я хочу рівень компанії вище, то я маю, звичайно, якось підтягнути свою англійську до потрібного рівня, що наразі для мене є певною, певними складнощами, оскільки в мене ще є зараз інші важливі питання, навіть найважливіші за мою англійську. Ось, як то так. І ще в мене є одне запрошення також на віддалений формат роботи, але це ще наразі поки не все з'ясовано з цією пропозицією, тому я поділюся з вами вже в подальших відео, як то відбудеться. Ось такі мої сьогодні досягнення, мій досвід. Ділюся з вами досвідом своїм щодо пошуку роботи. Взагалі-то, а, і ще один момент хочу зазначити, який стосується саме німецької мови та рівня володіння німецькою. Я знаю, що багато з нас, українців, ну, принаймні, які проживають в нашому місті або в Зальфельді, де я саме відвідувала курси німецької інтеграційні, багато мають бі один рівень, дехто має А два, оскільки не пройшов далі, а дехто має і бі два, як я. А я маю цей рівень з грудня минулого року. Цей рівень підтверджений місцевим сертифікатом, але ж це не полегшує зовсім мені пошук потрібної, потрібної роботи. Один ще приклад хочу надати, буквально це десь, може, днів десять тому. Я отримала вранці, я ще спала, ось якось я не, не готова була до телефонної співбесіди, але роздався дзвінок телефонний, я відповіла і виявилося, що це ейч ар-менеджер з компанії Sparkasse, оскільки ця Sparkasse є, це мережа німецьких банків, хто проживає не тут і може не знати, по всій Німеччині національна так мережа.
Я подавалася на певну їхню вакансію також по роботі з клієнтами та з командою маркетинговою, і мені запропонували коротке телефонне інтерв'ю того ранку, на що я погодилася в моменті, і, можливо, це була помилка з мого боку, оскільки я мала все ж таки час собі закласти, щоб підготуватися, оскільки я, як я вже зазначила, не настільки вільно ще говорю німецькою мовою, то мені було дещо складно підібрати швидко слова, щоб відповісти на всі поставлені мені запитання, і це зіграло значну роль наприкінці. ейч ар-спеціаліст мені сказала, що, на жаль, вона чує, що моєї німецької недостатньо для того, щоб вільно спілкуватися щодня в офісі зі всією командою їхньою. Ось тому, на жаль, вона не може мені запропонувати це місце. Мені також шкода, але я розумію дійсно, що мій німе-, моя німецька ще не настільки є фляйсіг, як тут кажуть. Ось, тобто мені є куди вдосконалювати мої німецькі мовні навички, ось, щоб це звучало як, наприклад, зараз я звучу українською мовою, хоча це теж не є моя стовідсотково рідна мова, оскільки я зі Східної України і все своє життя до повномасштабного вторгнення я розмовляла, як ви можете розуміти, саме російською. Ось, і вже надалі, коли склалася така в нас жахлива ситуація між двома країнами, я спілкуюся з вами українською і планую спілкуватися надалі українською при поверненні додому, до України. Сподіваюся, що це буде вже в недалекому дуже майбутньому, але ж поки що я проживаю в Німеччині, а тут, як ви знаєте, дуже ціниться німецька, ну і англійська як майже друга мова, оскільки багато міжнародних компаній, вони потребують і англійську, як я вже вище вам розказала. Що я можу ще сказати зі своїх вражень з пошуку роботи за ці два місяці? А взагалі-то я хочу зазначити, що я маю контрольний лист, де я відмічаю всі свої спроби податися на ті чи інші вакансії і всі реакції, які я маю зворотні від цих роботодавців. І я шукаю активно роботу вже з лютого З лютого дві тисячі двадцять п'ятого по сьогодні перше липня дві тисячі двадцять п'ятого. Це непростий шлях, я скажу, у півроку. Він дуже потребує міцних таких нервів, віри в себе, активностей багато, оскільки це починається від моніторингу вакансій. Що стосується мене, в мене немає, в мене є берайторка в джоб-центрі, але вона, вона не займається настільки тісно моїм працевлаштуванням. Тож я сама як свій агент, свій продюсер, скажімо так, маю робити весь цей блок робіт від моніторингу вакансій, який я роблю двічі-тричі на тиждень, оскільки маю ще інші справи, не можу стовідсотково поглибитися в цей процес, ось і до співбесід, декількох співбесід, телефонних, відеотелефонних, очних, всіляких, які можливі в кінці кінців. Ось і це, знаєте, так добре забирає енергію. Для мене це відчутно. Ось це все і заповнення цих заявок, все це адаптування заявки під певну вакансію. В деяких випадках я себе навіть почуваю якимось ейч ар-спеціалістом, який просто, ну, ніби працює робочий день. Ось бувають і такі доволі часто в мене дні. Але ж я хочу вам сказати, якщо ви зараз також в пошуку роботи, то не зупиняйтеся, не йдіть на менше. Я слухала певний, певні два семінари онлайн з приводу працевлаштування жінки, яка вже досягла, скажімо так, своєї вершини. Це Інга Ламуру, можливо, ви бачили в інстаграмі її аккаунт, вона зараз маркетинг-директор в компанії телекомунікацій, і вона також ділилася своїми думками і також рекомендувала не йти на менше, якщо це для вас щось непідходяще, чітко мати свій план, не погоджуватися на вакансії, запропоновані джоб-центром, які далекі для вас, тобто ви не відчуваєте, що це ваше, ви хочете чогось більшого для себе. Тобто шукати те, що відповідатиме вашим внутрішнім параметрам, коли ця робота в кінці кінців буде для вас в задоволення. Вона не буде вас отягощати, вона не буде якимось камнем на ваших плечах, вона буде саме підштовхувати вас до розвитку, до прогресу як фахівця в своїй галузі. І я вважаю це вкрай важливим, тому я продовжую ще по сьогодні пошуки саме тієї роботи, яка синхронізується з моїми навичками, з моїм баченням. Наразі ось така ситуація. І а, трошки вам хочу розрядити атмосферу про б'юті, розказати, що в вільний час, а, крім того, що я займаюся а, зйомками відео для цього каналу, крім того, що я шукаю основну роботу, я ще хочу а, а, сказати, що я займаюся б'юті-тестуванням. Хто, можливо, ще не підписаний на мій інстаграм, я тут залишу вам а, підпис, як знайти мене в інстаграмі. Будь ласка, підтримайте, кому цікаво. А в мене ось такий є Smushy NYX Lip Balm. Це такий е, матуючий бальзам, тут вісім мілілітрів. В мене Soft Smile відтінок, і я вам трохи хочу розказати про нього. Буквально це а, дві хвилинки вашого часу. А, цей бальзам має веганську формулу, містить порошок рису моті та глюкозилцераміди. Ці глюкозилцераміди призначені для позбавлення сухості шкіри і глибоко зволожують шкіру ваших чарівних губ. Ви можете знайти цей бальзам у декількох відтінках на інтернет-магазині ді ем, хто в Німеччині є, та NYX інтернет-магазин. Я вам також залишу лінки в описі до цього відео. Будь ласка, заходьте. Сьогодні тільки я залишала а, відгук свій щодо цього продукту класного і бачила, що на ді ем ціна зараз стоїть сім євро дев'яносто п'ять центів. Але ж я отримала на правах безкоштовної реклами цей тестовий продукт, і я дуже-дуже задоволена. Ось так він виглядає. Ось так. Такий матовий фініш на моїх губах, дуже м'який силіконовий аплікатор, така хмаринкова текстура легка. Дуже мені подобається, і якщо я його закінчу найближчим часом, я буду обов'язково ще собі купляти вже самостійно. Тут зазначено, що вироблено в Китаї, але це вироблено як компанією L'Oreal і реалізується через компанію NYX на ринку німецькому.
Дуже, дуже мені сподобався. І ще хочу зазначити, що такий аромат, коли ви наносите на губи аромат карамель. Карамель аромат дуже такий пориньте у дитинство, <laughs> значить, знаєте таке. Майте на увазі, будь ласка, залишу вам лінки, як вже сказала. Ну, ось такі в мене новини на сьогоднішній день. Хочу всім побажати гарного продовження літа і е, наразі сказати, що в мене з'явилися теми для майбутніх відео. Я хочу заакцентувати свій відеоконтент саме на працевлаштуванні в Німеччині. Якщо в мене буде вже остаточний результат, то я скоро дуже про нього розповім. І також ще хочу з вами поділитися і надалі іншими тестувальними продуктами. І також в мене там вже я складаю в сумочку, багато накопичилося пустих баночок. Я гадаю, що ми з вами десь за два тижні розберемо мої пусті баночки. Тож чекайте, будь ласка, буде багато цікавого. Всім дякую за увагу. Підтримайте мене вподобайкою та підпискою на мій канал. Діліться також зі своїми друзями та родичами. І всім сонячного продовження літа. Всім пока-пока!